Доброго ранку, мої українці і україночки. І вся велика наша родина. Більше 3000 підписників моїх. Всім доброго, доброго, мирного ранку. Вийшла в сад трошки порозмовляти та й показати, що ще хоч як-небудь розцвітає. Ну, ось іще цвіте Ніна Вейбл із абракадаброю. Ще абракадабра вон випускає, ще собирається цвісти на зиму. Ось мій очіток. Вже червоний стоїть, червоніє. Ось Сімпаті. Вже по третьому кругу зайшла. Зараз, поки сюди пройдеш стежинкою. Тут у мене стежинка є. Кетіс Роуз, вон вона. Це моя гірочка. Хто не бачив, покажу. Вон ще люпин там цвіте на ній. Ось красива ще китиця. Ой. Бачите, вона сразу горить, як влітку. А зараз осінь, і вона так стоїть вон гарно. Квіточка до квіточки притулилася. І так вона стоїть. Ось розпускається, ось дивіться, ось вона ще. Ice for you. Це ось Фальстаф. Цвіте, це його пора, він завжди, він перший зацвітає і останнім відцвітає. Багато тут ще бутонів на ньому буде. Ще буде на що подивитися нам. Ну, а зараз ось крокус роуз наша. Ось теж красуня, яка теж довго вона вон цвіте. Дивіться. Крокуси роузи. А ось вона. Вон, Леонардо да Вінчі. Тут він. Тут він. А ось красотулечка. Он. Чикаго Піс. А це зовсім краса. Цвіте ось. Golden Celebration. Кущ великий собі зробила, вона гарний. Віття великі, на той рік я їх ще поза горизонталю, вони будуть гарними. Ось ця незнайома квітка цвіте, обрізала під корінь. А вона знову стала цвісти ось. А ось ці Чикаго Піс. Вон, дивіться, ось тільки розпочинається і вони вже цвіте. Дуже Світнес. Тут вон теж темна, вона обично світліша, а зараз вже ж ночі холодні стали, то вона темна така. Учора у мене у дворі були гості. Три Світлани. Це дівчата з мого далекого-далекого дитинства. Згадувала, як ми в перший клас прийшли, згадувала вчителів, згадувала, кого вже немає з нами. Це така зустріч незабутня була, що ми вирішили зустрічатися частіше. Ось, дивіться, який. Теж красивий, мультифлорка. А ось Ханзештат Росток який. Теж вже багато відцвіло. Це вже вон останні доцвітають. Вон, а який він красивий сам он. Дуже красивий. Багато було незабутніх спогадів. Сад мій роздивлялися, ходили. Всі ми вже підстаркуваті. Не то, що старі, а підстаркуваті, ноги в кожного болять.
А все рівно це було таке незабутнє. Хоч ми, ну, раніше ми як зустрічалися? Так, на встречах ми не зустрічалися ніколи. Ми не робили тих зустрічей, я не була там. Во. А так, ну, по базару, коли там здравствуй, здравствуй, це ще раніше було, ще кожен навіть працював. Це зараз уже не працюють, то по домам, то, звісно, дуже цікаво було. Спасибі їм велике, що вони прийшли до мене. Ми просто давно збиралися і нарешті ми зібралися. Це незабутнє зрелище. Так що, дівчата, збирайтеся частіше теж. Уже наші роки осінні. За нами вже йде осінь. Така з нами. Ходить осінь. Та ще час такий. Дивіться, які. Дивіться, які пампанела, які красиві вони. А ну, тут піду зараз, що тут є у нас? Залізла ось такі дебрі, що не вилізе. А, кусаються, коляться. Ось буде теж розпускатися Amazing Grace. Ця ще ось цвіте. Ну, воно ж так похолодало, і вони стали цвісти ще. Це містраль. Хоча з тої красоти, яка у нього була в першому цвітінні, звісно, немає того вже зовсім. Ну, зато перше цвітіння тут було. Ну, буде, будуть, тут воно буде ще цвісти воно. Ну, буде пізніше, а пізніше хто його знає, що воно буде, як воно буде пізніше. Ось вона. І ще забула прямо, як її, цю троянду. Тім. Ніколи не забувала, а це забула. Ні, на ми букву, ну забула, коротше. Ось ялиночка тут теж так росте собі одна. Надо тобі їй тоді. Так було стільки. Ось вона, Poet Wife, жена поета.
Що ж це за троянда? Ну як же ж її звати, забула. Мідсаммер, ой, боже. Ну от знаю ж, ну я ж її знаю, ну от вилити з голови і все. А ось оце ось. Це ще більше вон, дивіться вона. Хоча вам показую одне і те ж. Ну воно ж з кожним днем стає все яскравіше, сочніше, сочніше, сочніше. Ось. Біг Пьорпл. Принцеса Діана, от вона. Дивіться, вся вона тут, вон, о, як на долоні. Артеміс, ось він. Тут он та червона, там он Жасміна, тут ось Експлорер, там ось цвіте вона, ось Сіндерела. Тут же ж ця цвіте ще. Маргарет, принцеска. Тут ось уже й сонечко. Гейша. Вон розкривається більше і більше. Ось вона. Дивіться, Наташа Річардсон. Ось яка квітка така ніжна, ніжна рожева. Ну, цей все ще стоїть. Поки не обриваю і не той, хай він собі поцвіте. Чайковський. Манстедвуд. Ось вона. Ось, а це квітка Манстедвуда. Ерік Таберлі на базальниках вон. Дивіться, розцвів. Сейчас я прийду. Сейчас вам дознімаю, піду моркву копати. Вже дитина пішла. Ось. Оце не знаю цю квітку. Не знаю і все. Що за квітка, не знаю. Просто не знаю. Ось ця ще красуня стоїть у нас. Ось вона яка. А аромат який від неї. Графиня Хандерберг. Чого я тут три кущі не посадила, вон місто даже є. А ті посадила два там. А цю просто тут на виселки виселила. І вони такі виселки і красиві получилися. Ось містраль ще тут із ноля пішов. Ось він.
А це моя прекрасна Ля Роз де Малінар. Тут же ж так кусається, колиться, стоїть він. Ну, дивіться, яка. Дивіться, яка пишність, розкіш. Просто багато-багато їй тут буде цвісти. Вон, ось дивіться, які Сахара. Аж червона стоїть. Це моя незнайомка. Вийшла знімати, не було ж сонця, а зараз же ж воно сліпить. Вон, дивіться, красуня росте, теж цвіте. Golden Celebration і тут є у мене. Як же ж без неї? Це ось Версайні або Версігні. Ось теж цілий гэтий букет цвіте. Вон. Он зріж і постав у вазу сразу. Ось це Міс Діор. Це ось Лія Туту. Вон дивіться. Бачите, які вони. Квіточки невеликі, ну такі вони, як жоржинки. Красиві. А це, звісно, да, це клад. Ось. В першому році вона таки видає мені красу таку. Луїза. Кронгерцогиня Луїза. Це як не 17-й, так 18-й рік випуску. Ось Розаман Занон. Почалася вон вона. Вон, бачите, і ось іще бутони на ній є, і багато тут вон бутонів. Вон теж починає розпускатися ось оця веселая. Вон, дивіться, о, ламбада. Гляньте. Гляньте, стільки її тут ламбади. Це моя та цвіте. Леонардо да Вінчі. Тут майже вже нічого не цвіте. Ось іще квіточка, красунечка, ось вона. Паради. Шато де Маркус розпускає ось свої. Теж буде багатенько тут цвіт квітів. Це вже, мабуть, третій чи четвертий раз він цвіте. А ось цвіте тут оце бельведер. Дивіться, які крупні квіти в ньому гарні. Ось які оранжеві. Гарні, гарні квіти. Ось і багато їх. Ось оце він цвіте вже і вже і прийде зима.
Це що тут вам? Соул. Ось така. Великі. Троянди виросли великими, без дождів, без води, без полива, без нічого. Так що не бійтеся, якщо ви не полили там чи не той. Зараз взагалі вже їх поливати не слід. Їм уже пора у зиму готуватися, а не до поливу. Ось. Поль Бокюз. Зараз тільки пересаджувати можна, от уже. Таке все робить. Ну, не поливати. Поливати це як пересадите, да, тоді ви полили. Ось вона. Брауні плетиста. Ось. Крісті. Це ось, а ця цвіте все літо. Ось така гарна квітка. Колосаль Миян Декор. Ці теж вон цвітуть. Вон. Ще який базальник великий не цвів. Моя теж цвіте красуня. Вон. Дивіться, вестерлендочка. Дівчатам вона теж вчора сподобалася так. Це етий адмірал. Ну, і майже все. Ну, ось іще ця ж моя ось цвіте. І ця цвітуть. Вон. Вон. Почвопокровка. Ось така. Лежить на землі, цвіте собі ця ось червона ця не так цвіте. Цій треба рок-два, щоб вона то. А це ось сразу вон прийнялося і все. І вон ще й базальники там будуть у нім цвісти. А тут осінь розкошує. Ось теж. Ось він, Отелло. Вон, зараз Дездемона цвіте, і Отелло цвіте. Все, все цвіте, все радує око.
Ось цей Боїнг тут. Джентірні. Ось він. Теж прекрасний такий колір. Ось цвіте, гляньте, довго в цьому році він цвіте. Вон, дивіться, Таймлес. Ще вони розпускаються, на ньому багато тут буде. Вон таких этих. Брати Грім доцвітають. Це ось тільки розцвітає зомерзоне. Ми ще побачимо ми її красу. Вон, бачите, ось вона. Ось оце замерзониця. Ось вона, Рене Госіні. Тут ось вічно забуваю її. Не факел, ні, не факел. Не факел же ж, ні. Не факел. Ну, забула, коротше. Вон там біла, вона не біла, вона жовта, з білим розпускається. Теж вон Моналізочка. Тут вона. Фенікс, Фенікс. Оце Фенікс. Все забуваю за цю Фенікса. Моналізочка, ось вона Дездемоночка. Вон гілка то цвіте. Шауерс, Golden Showers. Це ось Дам де Шенонсо. Тоже вигнала такий кущ, він височезний. У мене з ростом. Ну і все, дівчатка. А так я вас провела по своєму вже такому малому саду. Тільки находилася і піду далі на город. <laughs> Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, хто коментує. Щоб канал наш розвивався, щоб на той рік ми змогли більше побачити. Ось почнуть приходити троянди, я буду знімати. І як сажати буду, і що буду туди ложити. Бо я не доказала той секрет. Ну, можу сказати ще, да. Ще от про секрет скажу, той, що я вам тоді не сказала. Я просто забула за нього. От шкурки із яєчок, у вас шкаралупки ж, ну, залишаються, куди ж ви їх діваєте? Ви їх, будь ласка, не викидайте.
Оце пом'яла, да я прямо он молоточком побила, побила, побила хорошо. І в кожну ямочку, по горсточки в кожну ямочку, як будете саджати троянду вже. Положите туди ото гвіздок ржавий, сипнете туди пшениці і кинете оцього мотлоху. Ще й цибулинного мотлоху туди можна кидати. Ну, хай вже цибулинного не кидайте, ладно. А оце цього, это, я їх взагалі, той, а то ще й підсипаю під троянди буває. Якщо от хто не буде сажати, а є у вас, ви їх не викидайте, ці шкаралупки, собирайте в кульок, собираю, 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 потім раз побила і під кущі попідсипала. І воно з водою, з усім, воно пройде туди зі снігами, воно пройде вниз і буде теж хороша підкормка, кальцієва підкормка. Так що пам'ятайте ще й це. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!